Доброго ранку! Запрошую вас на урок української мови. Але спочатку давайте ми з вами пригадаємо віршик. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. З гарним настроєм розпочинаємо наш урок української мови. І девіз сьогоднішнього уроку. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно і гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. А зараз ми з вами пограємо у гру «Так чи ні». Послухайте, будь ласка, ми будемо на уроці активні, працьовиті, творчі, ледачі, уважні. Молодці! Очікуємо, що урок буде цікавим, пізнавальним, нудним, продуктивним, веселим, результативним. Добре, молодці. З цим завданням впоралися. А зараз відкриваємо наші зошити і в зошитах записуємо сьогоднішнє число 1 листопада, класна робота. Під низом на хвилинку каліграфії сьогодні ми з вами повторюємо літеру М, звук М. Запишемо сполучення цих букв, запишемо склади ма, ми та слово Марина. Подумайте і скажіть, чому слово Марина пишеться з великої літери? Так, молодці, тому що це ім'я. А ми знаємо з вами правило, що усі імена пишуться з великої букви. Ви виконуєте завдання, а дітки, які працюють зі мною індивідуально, сьогодні ми повторюємо з вами літеру Т, звук Т. Зверніть увагу, як пишеться велика та маленька літери Т. І давайте пригадаємо, які слова починаються літерою Т. Так, на малюночку ми бачимо трактор, а подумайте і назвіть мені, а які ще слова починаються літерою Т? Так, добре, таких слів є багато. Це і тато, і троянда, і телефон, і багато-багато інших слів. Добре, з цим завданням ви теж впорались. А зараз вам потрібно буде написати два рядочки маленької літери Т, склади та, то, слова тато, туман, речення, коло тата, котик. Ви можете поставити відео на паузу і працювати. А ми повертаємося До нашої хвилинки каліграфії. І так, ми з вами говорили про літеру М. Давайте пригадаємо, а які ще слова на цю літеру ви знаєте? Добре, молодці. Звичайно, що на перше слово, яке ми згадуємо, це слово «мама». І ще є безліч слів, які розпочинаються на літеру М. Добре, з цим завданням ви теж гарно впоралися. Сьогодні, діти, тема нашого уроку – пом'якшення приголосних перед «я». Подивіться, будь ласка, на вправу. Зараз ми з вами прочитаємо стовпчики складів. Ваше завдання – послухати і сказати мені, як вимовляються приголосні перед звуком А, а як вимовляються приголосні перед звуком Я. Будьте уважні. Читаємо разом зі мною. Та, дя, та, тя, за, зя, са, ся, ла, ля, на, ня. То як вимовляються звуки перед голосним А? Так, правильно, вони вимовляються твердо. А як вимовляються звуки перед Я? Молодці. А звуки перед Я вимовляються м'яко. Добре, тому що буквочка Я має такий секрет, і вона робить м'якенькими приголосні, які стоять перед нею. Зараз ваше завдання – списати ці склади. Букви, що позначають тверді приголосні, підкресліть однією лінією, а ті, що м'які, вам потрібно підкреслити двома. Ви можете поставити відео на паузу і починати працювати. Отже, ми з вами виконали першу вправу і давайте зробимо з вами висновок. Приголосні перед «я» вимовляються м'яко. А зараз давайте трішки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Повторюємо за мною. Швидко встали, посміхнулись, вище-вище підтягнулись, плечі розпряміть, підніміть, опустіть. Вправо, вліво поверніться, рук колінами торкніться. Сіли, встали, сіли, встали і на місці дружно стали. Молодці, сідаємо за свої столи і продовжуємо наш урок. Наступна вправа. Зараз нам потрібно з вами прочитати слова.
Читаємо разом зі мною. Стеля, праця, маляр, куля, весняний, цегляний, пісня, одяг. У цій вправі вам потрібно буде списати усі слова та підкреслити в словах м'який приголосний, що стоїть перед «я». Отже, під низом з великої букви ми записуємо слово «вправа» і списуємо усі слова і підкреслюємо м'який приголосний, що стоїть перед «я». Знову ставимо відео на паузу і можете виконувати вправу. Молодці, із завданням ви впоралися, а зараз ваше домашнє завдання. Це буде вправа, в якій вам потрібно буде замість крапок вставити букву «Я». Послухайте, будь ласка, ці слова. Школяр, окуляри, цуценя, маля, зоря, листя, моряк. Отже, замість крапочок вам потрібно вставити букву «Я». А також підкреслити букву, що позначає м'який приголосний звук перед «я». Ось таке ваше домашнє завдання. Домашнє завдання для діток, які працювали зі мною індивідуально. Вам потрібно написати маленьку літеру Т, склади Т і слова тин, мати. Я дякую вам за увагу, натхнення вам, ви молодці! До нових зустрічей!